Кам'янець-Подільська фортеця. Своєрідність та унікальність його полягають у гармонійному поєднанні ландшафту і містобудівної структури середньовічного міста, в якому військові інженери, використовуючи чудові природні властивості, створили фортифікаційну систему, що не має аналогів у Європі. Ще з давніх часів Кам'янець, який розвивався як ремісничий торгівельний центр Поділля, привертав увагу людей з інших земель. Так триває й до наших днів. Багато народів жили і творили свою долю у місті, будували мури фортеці, зводили свої храми святині, створювали унікальні обличчя Кам'янця. На високому березі Смотрича, встромивши гострі списи своїх башточок в полотно блакитного неба, зі скелястого пагорба навкруги роздивляються надзвичайної краси та вишуканості середньовічна Кам'янець-Подільська фортеця. Понад шість століть нею захоплювалися сучасники. Розгадати її оборонні секрети мріяв ласий до архітектурних шедеврів Петро Перший. Підкорити її вдалося лише стотисячній турецькій армії, а вона своєю красою та таємничістю і донині вабить до себе гостей з усієї країни та навіть з усього світу. У народі переконані, Кам'янець-Подільський замок збудований рукою Бога, адже сама природа подарувала цій фортеці дивовижну здатність залишитися неприступною для ворогів та привабливою для друзів. Круті скелясті береги, що височіють над широким, завширшки до двохсот п'ятдесяти метрів руслом Смотрича, високі стіни за бруцарами, обладнаними потужними оборонними арсеналами. Десять гармат і одна терасниця, старовинні легенди та дивовижна місцевість – все це робить її неймовірно прекрасною та загадковою. Я вже трішки зачепила тему легенди про цю неймовірну будівлю, тож пропоную розказати трішки детальніше. У всі часи Кам'янець-Подільська фортеця була неприступною твердинею. тисяча шістсот двадцять першого року, коли хан Осман із військом підійшов до міста, його вразили міцні стіни і башти фортеці. Він спитав у своїх підданих, хто збудував це диво. Ці йому відповіли – Аллах. Тоді Осман вигукнув – нехай Аллах і бере її, і відступив. Надзвичайно привабливим для любителів фортифікації є і комплекс укріплень Нового замку, що збудований у сімнадцятому столітті, що є єдиним збереженим зразком такого типу споруд нідерландської школи. Неабиякий інтерес викликає і унікальний замковий міст, що сполучає старе місто із замковим комплексом. До творення неповторного архітектурного вигляду Кам'янець-Подільського у різні періоди його історії доклали майстерності архітектори і скульптори з Італії, Нідерландів, Вірменії, Польщі, Франції, Туреччини та інших країн.
Важливі дати в історії фортеці. Згідно з деякими історичними даними, Кам'янець-Подільська фортеця існувала вже у десятому-тринадцятому століттях. Спочатку це була традиційна давньоруська дерев'яна фортифікаційна споруда. А у п'ятнадцятому столітті Кам'янець-Подільський увійшов до складу Речі Посполитої і став важливим оборонним пунктом держави. Тоді ж дерев'яну фортецю замінили на кам'яну. У тисяча вісімсот дванадцятого року уряд Російської імперії, який у той час належав Кам'янець-Подільський, розпорядився скасувати фінансування фортеці. Після цього ніхто більше не дбав про її утримання. А що реально шокує, так це, що у середині дев'ятнадцятого століття керівництво перетворило замок на в'язницю. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятого роках Кам'янець-Подільський був столицею Української Народної Республіки. Тут перебував уряд У Ен Ер та дислокувалися її військові сили. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Утворення історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Через двадцять років він отримав статус національного. Що ж зараз? Нині фортеця у числі претендентів до списку пам'яток ЮНЕСКО від України. Старий замок і його башти. Старий замок – це серце твердині. Він має площу близько полтора гектари, збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого оточують одинадцять башт або веж, кожна з яких мають свою назву і історію. У цій фортеці є такі башти, як Папська, Ляська або Біла, вежа Ковпак, Західна, вежа Рожанка, Лянцкоронська, Чорна вежа та інші. Так, найвища башта названа Папською, тому що була збудована на кошти, надіслані папою римським Юлієм Другим. Ще її називають Кармелюковою, бо в неї тричі був ув'язнений український народний герой Устим Кармелюк. У чорній, тобто у кутовій башті, знаходиться криниця завглибшки сорок метрів і діаметром п'ять метрів, що видовбана у скелі. Новий замок. Нова фортеця з'явилася для посилення обороноздатності старого замку та його захисту. Мури зводили після консультацій з голландськими фахівцями. Стіни нового замку укріплюють два бастіони – південний та північний. Щоб можна було потрапити на територію старого замку, спорудили підвісний міст. На відміну від старого замку, споруди нового збереглися значно гірше. У підземеллях замкового комплексу відкрито експозиції, що відтворюють сторінки його історії. У західному бастіоні реконструйовано панораму оборони замку тисяча шістсот сімдесят другого року під час турецької навали. У східному бастіоні розміщено експозицію, присвячену історії легкої метальної зброї на Поділлі, де відвідувач може вистрілити з арбалета, відчувши е, себе середньовічним воїном. До нашого часу збереглася система ходів і казематів. Що саме можна відвідати у фортеці Кам'янська-Подільського?
За всю історію місто фортецю було взято всього двічі. тисяча чотириста дев'яносто третього року твердиню захопив литовський князь Вітовт, а тисяча шістсот сімдесят другого року завдяки великій численності війська містом заволоділи турки. Фортецю збудували до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними. Кам'янець-Подільський замок засвітився у фільмах «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Тарас Бульба», «Балада про доблесного лицаря Айвенго». У фортеці проводять різноманітні фестивалі «Остання столиця», «Земля героїв» та «Терра Героїка». До речі, «Терра Героїка» – це в перекладі «Земля героїв». Тобто два різних фестивалі, просто назви трішечки відрізняються тим, що написані різними мовами, та й все. Сьогодні, за попередньою домовленістю, можна стати учасником нічної театралізованої екскурсії старою фортецею. Екскурсію у вежах, у баштах та підземеллях фортеці проводять кам'янський староста та його свита, які цікавими розповідями, піснями, танцями не лише знайомлять екскурсантів з історією замку та озброєнням, а й створюють неповторне відчуття подорожі у часі. Відвідувачі фортеці мають змогу поїздити верхи на конях, постріляти з арбалетів та луків, власноруч викарбувати пам'ятну монету. На цьому моя презентація про туристичний об'єкт, про прекрасну пам'ятку України закінчується. Дякую за увагу!